Доброго дня! Я старший лейтенант Рокіцький Ігор, інструктор вишколу капітанів. Ми розпочинаємо короткий блок інформаційних відео про військове лідерство. Почнемо з так званих хвороб лідерства, тобто з тих дій, які лідеру робити не можна. І перша хвороба – це брак хоробрості або рішучості. Для командира, як для лідера, надзвичайно важливим є те, як він буде виглядати в очах підпорядкованих військовослужбовців. Він має бути впевненим і рішучим. Брак рішучості призводить до того, що в найвідповідальніший момент командир не може прийняти рішення. Також це особистий приклад як в бойових умовах, так і у відстоюванні підлеглих їх рішень та дій перед керівництвом. Наступна хвороба – це небажання визнати, що критика може бути конструктивною, а той, хто критикує, залишається до нас лояльним. Коли до вас приходить ваш військовослужбовець, критикує якусь вашу дію або якийсь спосіб дій, як ви зазвичай його зустрічаєте? Агресією, чи не так? Але командир повинен правильно підходити до розуміння, що він міг помилитися, про щось не подумати. І якщо військовослужбовець прийшов із цим до нас, це не означає, що у нього погане відношення до нас. Це означає, що він проявляє здорову ініціативу і у нас є можливість покращити наш спосіб дій. Існує два важливі принципи, що максимально корисні для особистого розвитку. Неможливо знати все, та завжди є той, хто знає більше за тебе. Серед особового складу можуть бути люди з більшим життєвим та бойовим досвідом. Тож варто прислуховуватись до тих, хто має іншу думку та точку зору. Третя хвороба – погоджуватись, але діяти в інший спосіб. Такі випадки можуть привести до розколу в підрозділі і в подальшому до командира вже не будуть звертатись ні з порадами, ні з пропозиціями. Це згенерує недовіру особового складу та підрив до авторитету командира і підтвердження риторики, що він людина, яка не відповідає за свої слова. Послідуюча хвороба лідера – це я знаю те, що треба, але тобі це знати не потрібно. Іншими словами, знання – це влада, і ви не хочете нею ділитися. Завжди є чутлива інформація, яку не варто розповсюджувати. Але не варто приховувати інформацію, яка впливає на планування та виконання завдання. Крім того, інформацію треба доводити для того, щоб підлеглі розуміли, що ви, як лідер, в такому самому становищі, як і вони, а не дивитися на них зверхньо. Тільки маючи достатньо інформації, ваші підлеглі можуть застосувати в дії таку концепцію, як mission command або делеговане керівництво. Четверта хвороба лідера – це позиція. Мені не потрібні ці факти, я вже все вирішив. Під час підготовки до бою ви, професіонали, могли вже усе проаналізувати та розробити спосіб дій. Проте погляд зі сторони та особистий досвід інших може покращити цей спосіб дій чи наголосити на тих фактах, які командир пропустив. В такому випадку позиція командира, де він не дослухається, показує, що йому все одно на думку особового складу, а відмова аналізувати пропущені фактори призведе, ймовірно, до втрат особового складу. Також однією з найбільших хвороб лідерства є пошук ідеального рішення. Чи часто, здійснюючи планування, ви настільки занурювались в процес, що по закінченню часу не встигали проаналізувати всі фактори?
Ідеального рішення не буде ніколи. Задача командира – прийняти рішення максимально швидко та ефективно. В умовах бойових дій ніколи не буде достатньо часу та інформації. Рішення треба приймати в умовах повної невизначеності. Відсутність рішення гірше за погане рішення. Шоста хвороба лідерства – це ставлення до якості інформації залежить від звання того, хто інформує. Розвідка доповіла, що в посадці відсутні мінно-вибухові загородження, а стрілець каже, що там заміновано. Інформація від розвідки в пріоритеті, але треба прислуховуватись до кожного військовослужбовця. І пам'ятайте, будь-яка інформація повинна перевірятися, неважливо від кого вона була почута чи отримана. Сьома хвороба лідерства має концепцію «я занадто зайнятий, щоб виграти», або іншими словами, можливості для інновацій ігноруються. Наприклад, небажання командира впроваджувати інноваційне програмне забезпечення, таке як Кропива чи Дельта, використовувати дрони на рівні підрозділу, продовжувати користуватись дешевими раціями, бо у нас вони є, а інших не дадуть. Все це призводить до втрат особового складу. Вчитися потрібно постійно. Формуйте для себе список завдань та делегуйте частину на виконання особовому складу. За можливості відвідуйте будь-які навчання, які допоможуть стати ефективніше. Навчайте свій особовий склад та переймайте найкраще у них. Війна змінюється, ніщо не стоїть на місці, тому командир завжди повинен бути готовий до впровадження у підрозділі чогось нового, що ефективно спрацювало у інших, і бути готовим вміти цим користуватися. Наступна хвороба лідерства полягає в тому, що старші керівники роблять роботу своїх підлеглих, не надаючи свободи дій або концепція «я теж так вмію». Проактивний та енергійний командир – це добре. Але замикання всіх рішень на себе призведе до відсутності ініціативи з боку підлеглих та навмисного очікування командира там, де рішення може бути та має бути прийнято без нього. Треба вчитися делегувати виконання завдань. Починайте з рутинних завдань, які можна робити без вашої участі, а потім пробуйте делегувати більш важкі завдання тим, хто краще за всіх справляється. Головне не забувати, що відповідальність завжди залишається за командиром. В наступних відео ми розглянемо практичні поради та інструменти, які допоможуть кожному стати кращим, бути справжнім лідером для свого підрозділу.